Ворог продовжує підступно обстрілювати міста Донеччини. Ось так 20 листопада близько о пів на 12 окупанти завдали двох ударів ракетами С-300 по місту Селидове.
Сьогодні вночі в результаті ракетного обстрілу по місту Селидове зазнали руйнувань чотирьохповерхова та двоповерхова будівля однієї з лікарень міста. Наразі на місці події тривають аварійно-рятувальні роботи. Від головного управління ДСНС залучено 30 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки.
Дуже велике руйнування в лікарні. Ви бачите перед вами корпус поліклінічний повністю зруйнований, поруч інфекційне відділення напівзруйноване, і всі будівлі, що у лікарняному містечку, вони зазнали в той чи іншій мірі руйнувань. На жаль, постраждало 5 наших пацієнтів, які знаходились на лікуванні. Ми їх доправили до травматологічного стаціонара, і двоє наших співробітників, які тут були вночі на службі. На жаль, постраждалі, але, на щастя, стан задовільний.
Всіх пацієнтів Селидівської лікарні було евакуйовано до медичних закладів Покровська, Мирнограда та Новогродівки. Сама лікарня продовжує працювати у позаштатному режимі. Ліквідувати наслідки ворожого обстрілу допомагають працівники комунального підприємства.
Ну, все мы, 15 человек задействованы здесь. Помогаем, убираем разрушения с 7 утра. Ну, тут это все нам надо как-то убрать, куда-то вывозить будем. Да, тяжелое оно все, эти камни, эти все разрушения, конечно.
Аби рятувальники, поліцейські та всі, хто задіяний у пошуково-рятувальній операції, мали змогу зігрітися, на місці представники однієї з благодійних організацій розгорнули спеціальний намет.
У нас є комунікація з ДСНС по всій Донецькій та Луганській областях. Ми завжди їх підтримуємо в таких випадках, годуємо хлопців гарячим рагу, фрукти, салатики, чай, кава. Ми з ними будемо до кінця сьогодні. Привезли на 200 порцій, на 200 людей.
У той же час Донецька обласна військова адміністрація та поліція Донеччини повідомляють, що внаслідок обстрілу одна людина загинула та восьмеро отримали поранення. Щодо пошкоджень, то частково було зруйновано поліклініку, інфекційне та приймальне відділення. Також вночі ворожого удару ракетами С-300 зазнала і шахта Котляревська, яка знаходиться на території Новогродівської громади. Внаслідок обстрілу по підприємству загинув 63-річний гірник, мешканець міста Новогродівка. Також було пошкоджено 7 будівель на території шахти, 14 легкових автомобілів, 5 автобусів та лінії електропередач.